Друзі, всім привіт! Я впевнений, що неодноразово в інтернеті, чи, можливо, навіть на телебаченні ви чули про те, що українці невдячні, українці дармоїди, українці небезпечні, вони можуть побити, вони можуть ще щось зробити.
Ой-ой-ой.
Чому це з'являється? Чи варто в це все вірити? Раджу додивитися це відео до кінця, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, Європи та кордону, а також поставити лайк і зробити репост, щоб більше людей дізналися про цю важливу інформацію. За основу по цій темі взяті різні дослідження, які скомпонувала Deutsche Welle, німецьке ЗМІ. З моменту початку війни в Україні більше восьми мільйонів українців виїхало за кордон. Хтось в Польщу, хтось в Німеччину, Францію, Італію, Іспанію, Канаду, Америку і багато-багато інших європейських і неєвропейських країн. І з того моменту дуже багато інформації з'являється про те, що українці щось там зробили, українці якось так поводяться, українці там невідомо які, щось вимагають, щось роблять, як таке може бути. Як ви розумієте, це вигідно тільки одній стороні, одній країні, та, яка напала на Україну. Московія, рашисти, вони в тому зацікавлені і вони завжди роздувають цю тему, навіть якщо не роздувають, то просто придумують щось нове для того, щоб посварити, для того, щоб очернити українців за кордоном, для того, щоб країни бунтували проти допомоги Україні, для того, щоб українців не любили, для того, щоб українців не приймали до себе, для того, щоб не надавали допомоги. Тобто це все спрямовано в цьому напрямку і з такою метою. І досить часто в таких новинах про українців за кордоном використовують відомі ЗМІ, серйозні платформи, де підписується, що це їхнє видання, що це вони про це написали. Ну і люди, звичайно, репостять, поширюють і вірять цьому. Експерт з фейкових новин Томазо Канетто з Едмо пояснює, українські біженці є мішенню дезінформації на багатьох рівнях. Їх представляють нацистами, жорсткими дармоїдами. Стверджує, що вони експлуатують країни, котрі її приймають. Для створення такої картини про українських біженців частково довільно вигадують історії, які в різний спосіб привертають увагу громадян, каже експерт. Польські діти, хворі на рак, повинні поступитися місцем українським біженцям. Така новина була в польських ЗМІ. Польських дітей викидають з онкологічних лікарень. Сьогодні мені зателефонувала моя сусідка, її чотирирічного сина викинули з онкологічної лікарні, тому що там потрібно звільнити місце для українських дітей. Вона попросила мене влаштувати її сина на лікування, бо знає, що в моїй родині є лікарі. Це фейкова інформація, і за цим почалося розслідування. Міністерство охорони здоров'я Польщі почало розслідування, і інші організації виявилося, що таких випадків не було, не траплялося, ніхто не звертався ні до поліції, ні будь-де в інше місце. Це просто було написано повідомлення в Твіттері і репостилося, репостилося, поширювалося і розповсюджувалося. І нічого, крім просто слів в Твіттері, не було. Ще одна технологія фейкових новин використовує автентичні зображення, поміщені в новий контекст. Відео операції пожежної бригади в Кракові показує, як легко це можна зробити. Поліція примусово виселяє сім'ю українських біженців за неоплаченої ними квартири. Історія вигадана і не відповідає дійсності. На відео, що з початку грудня двадцять другого року поширюється в російських ЗМІ, польських і німецьких акаунтах у соцмережах нібито показано, як сім'ю біженців з України поліція за підтримки пожежної бригади примусово виселила з незаконно зайнятої ними квартири в Кракові, за яку вони буцімто відмовилися платити й встигли влаштувати там безлад. Усе, що можна побачити в квартирі, це двох пожежників у кошику автодрабини, які намагаються влізти у вікно на другому поверсі старої будівлі під пильними поглядами роззяв. За кадром чути голоси польської та іспанської мови. Ну і дослідження показує, що повне відео було завантажено на YouTube на початку жовтня двадцять першого року, тобто за чотири місяці до російського вторгнення в Україну. Таким чином, операція не може мати нічого спільного з українськими біженцями. Чи є українські біженці особливо схильними до злочинів або жорстокості? Для підтримки таких тверджень поширюються вигадані історії, у яких українці нібито скоюють злочини проти місцевих жителів. Можливо, використовуються старі фотографії, на яких реальний громадянин України б'є когось у Римі, Парижі чи Берліні, пояснює експерт з фейкових новин Томмазо Канетта. Тільки цього разу, кажуть, це український біженець від війни. Така пропаганда виглядає особливо автентично, коли недбало поширюється за допомогою розповідей реальних людей, які несвідомо обурюються або навіть бояться, додає він. Ви теж неодноразово чули і бачили в інтернеті, TikTok, YouTube і на багатьох інших платформах, що нібито українці там когось побили, нібито українці там щепилися з поляками, чи з німцями, чи з іншими там людьми. Не завжди ця інформація відповідає дійсності. Звичайно, коли ви читаєте офіційну інформацію, наприклад, поліції Польщі чи Стражі Гранічної, де Страж Гранічна чітко, конкретно пише, це є офіційна сторінка державної структури, що затримали українця чи українку за порушення такого-то, такого-то закону. Тоді це можна вірити. Коли ви знаходите десь якесь відео в Тіктоці чи Ютубі, ну я би в це так не вірив. Як мінімум, щоб це поширювати, я би дізнався, чи це дійсно так є, шукав десь якісь новини в поліції, Стражі Гранічній чи чи будь-яких інших службах, де про це можуть розповісти. Якщо це просто якесь п'ятнадцятисекундне відео десь на якомусь сервісі, ну, знаєте, це може бути десятирічної давності відео, просто зараз його вигідно показати. Звичайно, що трапляються негативні моменти за кордоном і в Україні з українцями. Так само трапляються негативні моменти з поляками в Німеччині, так само з німцями в Америці, чи з німцями в Німеччині, чи з німцями в Польщі, чи з поляками в Франції, чи з іспанцями в Італії. Тобто це трапляється. Люди є різні, люди можуть бути під впливом алкоголя, під впливом наркотиків, психічно неврівноважені, не знаю, будь-що може трапитися, людину можуть спровокувати на якісь необдумані дії. Але це одиничні випадки. Але коли, наприклад, якісь фейкові ЗМІ описують новину і всіх українців під один гребінець формують, ну, я би в це не вірив. Звичайно, це зроблено не для українців, це зроблено для наших партнерів, для того, щоб вони зневірювались, для того, щоб вони переставали нам надавати допомогу, для того, щоб люди за кордоном протестували проти українців, які неадекватно поводяться. Ми їм типа допомагаємо, а вони нас б'ють. Такі фрази також проскакують. Інформацію в інтернеті потрібно фільтрувати, і це факт. Інформацію в телевізорі потрібно фільтрувати, це також факт. Інформацію від когось там, хто вам щось сказав, також треба фільтрувати і перевіряти. Негативна і фейкова інформація про українців за кордоном вигідна тільки одній країні. Ви знаєте, вона знаходиться на болотах, це Росія, Раша. І вона це просуває, вона про це говорить, вона це репостить, лайкає і, звичайно, хоче показати більшій кількості іноземців для того, щоб іноземці негативно ставилися до українців. Друзі, ось такою інформацією і такими спостереженнями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви підтримуєте мої думки і те, що сказане в відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, робіть репости. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!